Доброго ранку, дітки! Запрошую вас на заняття з ознайомлення з соціумом. Тема нашого заняття «Дружба – велика сила». Малята, давайте разом з вами передамо свій гарний настрій та привітаємося з усім і виконаємо психогімнастику, яка називається «Доброго ранку». Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку сонечку ясному! Доброго ранку садочку прекрасному! Вліво, вправо поверніться, один одному всміхніться. Малята, послухайте, будь ласка, невеликий уривочок з пісеньки та скажете мені, будь ласка, про що вона?
Знають всі, коли є друг, все світліше є навкруг. Якщо сам не підведеш, друзі більше ти знайдеш. Дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі. Це єднає дружба всіх, там лунає пісні сміх. Свято нам несуть у дім, буде весело усім. Дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі. Дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі.
Діти, то про що співається в цій пісеньці? Правильно, про дружбу та друзів. А чи потрібні друзі людині? Так, малята, друзі нам дуже потрібні. А дитині? Також потрібні. А чи знаєте ви якісь прислів'я про дружбу? Тоді послухайте, будь ласка. Дружба – це найкраще багатство. Один за всіх і всі за одного.
Діти, давайте разом з вами пограємо в дидактичну гру, яка називається «Оціни вчинок». Я вам буду показувати картинки, а ви мені повинні сказати, що на них зображено та чи добрий цей вчинок, чи поганий. Погляньте, будь ласка, на цю картинку, що тут зображено? Правильно, зверху зображено хлопчик застеляє своє ліжко. Як ви гадаєте, діти, це добрий вчинок чи поганий? Правильно, це добрий вчинок. А знизу? Так, діти садять та поливають квіти. Це добрий вчинок чи поганий? Також добрий, молодці. Подивіться, будь ласка, на це зображення. Що зображено зверху? Так, хлопчик ходить по газону та топче його. А там стоїть надпис «Не ходити по газону». Це добрий вчинок, малята, чи поганий? Правильно, це поганий вчинок. А що ж зображено знизу? Так, знизу розмовляють дорослі, а дитина втручається в розмову. Це добрий вчинок чи поганий? Також поганий, тому що дорослих не можна перебивати. Погляньте, що ж тут зображено. Так, зверху діти ліпили пасочки, а хлопчик прийшов і потоптав їм. Це добрий вчинок чи поганий, малята? Правильно, поганий. А знизу? Також поганий вчинок. Хлопчик сипеться піском. Подивіться, будь ласка, на цю картину. Що тут зображено зверху? Правильно, одна дівчинка, яка прийшла до дитячого садочку, вона засмучена та плаче, а хлопчик для того, щоб її розвеселити, дає їй ляльку та хоче заспокоїти її. Це добрий вчинок, малята, чи поганий? Правильно, це добрий вчинок. А знизу? Що тут зображено? Так, тут є діти, і в однієї дівчинки є м'яч. Але вона ним ділитися не хоче. Це добрий вчинок чи поганий? Так, це поганий вчинок. Молодці, діти, ви добре відрізняєте хороші вчинки від поганих. І потрібно робити лише хороші вчинки. Тоді з вами всі будуть товаришувати. Діти, хто з вас знає, що таке самотність? Так, це людина, яка ізольована від інших людей та від спілкування з ними.
Чи сумно цій людині та чому? Так, цій людині сумно, тому що у неї немає друзів. А яким, на вашу думку, має бути справжній товариш? Так, він має бути щирим, відкритим, дружнім, завжди має прийти на допомогу. Малята, а чи є серед вашого оточення такі друзі? Так, в кожного з нас є така людина. Скажіть, будь ласка, чи можна тварину назвати другом людини? Так, в кожного з нас, я гадаю, є улюблений котик чи собачка, якого ми вважаємо своїм справжнім другом. Дітки, сьогодні на завершення нашого заняття я хочу разом з вами вивчити невеличку мирилку. Раптом ви зі своїм другом посваритесь. Тож давайте спробуємо. Мир миром, пироги з сиром, варенички в маслі, ми дружечки красні. Давайте ще раз. Мир миром, пироги з сиром, варенички в маслі, ми дружечки красні. Що ж, дітки, щоб у нашій групі і серед ваших друзів завжди панувала дружба, робіть гарні вчинки, піклуйтеся про своїх друзів, поважайте, цінуйте та завжди приходьте один одному на допомогу. Дякую вам, малята! Бувайте!